Незалежність дев'яносто першого не можна розглядати у відриві від більш глобальних процесів, що тривали тоді у світі. Радянський Союз, очевидно, програвав холодну війну. Його очільники прагнули зберегти обличчя та врятувати імперію. Втім, борсаючись у трясовині, вони лише прискорювали кінець. У середині вісімдесятих Радянський Союз, зшитий з різношерстих багатонаціональних клаптиків, тримався на силі, яка танула, та на пропаганді, що все менше збігалася з реальністю. Останній генсек Михайло Горбачов вірогідно розумів, що треба щось змінювати. Започатковані ним реформи мали різні назви, втім об'єднував їх один сенс – це було ослаблення гайок. Виведення військового контингенту з Афганістану було неминучим, але виглядало як слабкість влади. Реабілітація численних політв'язнів була поза сумнівом проявом справедливості, але вона ж закладала міну під устої радянської держави. Захиталися позиції комуністичної партії, і в таких умовах центр запустив так званий Новоогарьовський процес. Єдина партія комуністична в країні була наддержавною, майже всесильною структурою, і намагання хоч якось привести управління державою до світових стандартів виглядало цілком природнім. Для підтримки процесу було запущено референдум. Подібних опитувань радянська історія ще не знала. На вибори, місцеві та всесоюзні, люди ходили часто, в добровільно-примусовому порядку, добре усвідомлюючи їх умовність. А тут виявилося, що кожен голос має значення. Переважною більшістю голосів радянське населення висловилося за збереження Союзу. Лояльність центру зберігало і керівництво радянської України, те саме, яке за кілька місяців ухвалить декларацію про незалежність. Також складні процеси відбувалися в самій Росії.
Важко повірити, що новообраний президент Р Ф Борис Єльцин бажав мати над собою протекторат союзного керівництва, вивести Росію з Союзу, таким чином його зруйнувавши, а потім уже самостійно об'єднати навколо своєї персони колишні союзні республіки. Чому б і ні? Енергійні заходи популярного тоді керівництва Росії змусили діяти і третю силу – прихильників збереження Союзу за будь-яку ціну. Скориставшись від'їздом Горбачова до Криму на відпочинок, вони заблокували його на дачі, створили так званий Державний комітет з надзвичайного стану Ге Ка Че Пе та скликали імпровізовану прес-конференцію. У самих заколотників, чи то від хвилювання, чи то від страху, тряслися руки й запліталися язики, якими вони намагалися донести свої меседжі до радянського суспільства. Протягом чотирьох днів путчу українські керманичі тихо сиділи між крапельками та героїчно мовчали, як той партизан на допиті. У разі перемоги Ге Ка Че Пе та повернення до жорстких часів на кшталт сталінських, їх могли очікувати і втрата посад, і репресії, і далекі краї з суворими кліматичними умовами. Диму без вогню не буває, так кажуть. Але у серпні дев'яносто першого, подимівши чотири дні, путч швидко зійшов на нівець, давши союзним республікам того самого безцінного чарівного стусана.
Всевишній в цей час забрав розум гекачепістів, російських імперіалістів.
Як траплялося неодноразово, акт незалежності було прийнято за лічені години. Залежати від непостійного і непередбачуваного московського центру у Києві ніхто вже не хотів. А для його легітимізації оголосили новий, цього разу всеукраїнський референдум з абсолютно вільним волевиявленням. Його результати стали вражаючими. З величезною перевагою більшість населення У Р С Р обрала на грудневому референдумі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року незалежність. З чого б це, здавалося б, радянські люди зі споживацьким менталітетом? Невже пересічного українця серпневий путч налякав так же сильно, як і тогочасне керівництво Української Республіки? Три місяці, що розділили проголошення акту від референдуму, для Радянського Союзу стали агонією. Втім, неприємності могли чекати з іншого боку, адже потенційна незалежність України, ядерної держави, вельми занепокоїла Захід. Тим більше, що референдум першого грудня продемонстрував небажання місцевого народу миритися з забаганками заокеанських політиків. Втім, процес було вже не зупинити. Ні комуністичне, ні демократичне крило українського парламенту не сприйняло закликів лідера найвпливовішої світової наддержави.
Якби було там п'ятдесят п'ять шістдесят відсотків, та, сказали, це підтасували, це там щось от, е, нахитрили і так далі. А дев'яносто два відсотки було абсолютно.
Утвердження державності у дев'яносто першому виявилося коротким, стрімким і, найголовніше, безкровним. Жертви випали вже на долю наступного покоління. Через мирні чверть століття після дев'яносто першого кров знову ллється вже для того, щоб здобуту незалежність утримати.
Із темної ночі, що вкрила цей світ, проваллям від краю до краю, богів, що створили мене і мій рід, нескореним духом вітаю. Хай прикрих обставин стискає тягар, я сліз та образ не збираю. До крові гамселить недолі лихвар, та я голови не схиляю. Хоч в світі, що зітканий з гніву та сліз, не бачу нічого, крім болю, в тенетах років, без надії на зміст, згубитись собі не дозволю. Хай двері вузькі та високий паркан, гріхами не спутати волі. Я вільний, я духу свого капітан, володар своєї я долі.